Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. А на території Росії бавовна ніби як за розкладом. Кожного дня і приблизно в один і той же час. Так, на території військової частини в Довгопрудному, Московська область, сталася пожежа. Про це інформує Telegram-канал Управління стратегічних комунікацій В С У. Як зазначили, вогонь поширився на площі тисяча двісті квадратних метрів. Причини пожежі та кількість постраждалих не повідомляють. Військові частини Русні палають вже і під Москвою. У підмосковному Довгопрудному в одній із військових частин сталася пожежа на площі одна ціла дві десятих тисяч квадратних метрів. Кількість загиблих та поранених уточнюється. Гарантуємо, що за інформацією дуже чесних і правдивих москальських ЗМІ ні жертв, ні втрат не буде, йдеться у повідомленні каналу. У той же час в М Н С Р Ф заявили, що пожежа сталася нібито в звичайному житловому будинку на вулиці Східній. Однак Telegram-канал «База» стверджує, що мова йде саме про військовий об'єкт, оскільки вогнем була знищена казарма. Згідно за даними Google карти, за даною адресою знаходиться четверта бригада протиповітряної оборони військової частини п'ять два один один шість. А ось днем раніше в російському місті Єйськ, яке знаходиться навпроти Маріуполя через Азовське море, загорілося нафтосховище. Про це повідомляв радник маріупольського міського голови Петро Андрющенко. Як зазначив радник, це місто розташоване за тридцять кілометрів від Маріуполя через Азовське море. У російському Єйську, що майже навпроти Маріуполя через Азов за тридцять кілометрів, раптом теж бавовна зранку. Палає нафтосховище. Мабуть, теж хтось там невдало кинув недопалок, писав Андрющенко у повідомленні. Тож на підконтрольній Л Н Р території на шахті Самсонівська Західна вже декілька днів вирує пожежа. Про це інформує «Східний варіант». Як повідомляє так званий М Н С Л Н Р, ліквідація пожежі продовжується. Зазначимо, що її гасять уже третій день. Займання сталося сьомого серпня у збірному конвеєрному штреку на горизонті дев'ятсот п'ятдесят шість метрів. На момент події на аварійній ділянці перебувало семеро людей. Всього в шахті сімдесят чотири особи. Усі вони самостійно піднялися на поверхню, постраждалих немає. Шахта знаходиться в селі Самсонівка біля Сорокиного. До декомунізації Краснодон. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.